З Кримським ханством у нас будуть відносини протягом історії, ну такі, знаєте, ну, по-різному буде, всяке буде. І будемо миритися, і будемо воювати, потім знову миритися. Ну, так. Тут умови такі. Вот. <clears throat> Ну, давайте розбиратися. Влада кримського хана, як ми бачимо, поширювалась не тільки на Крим, не дивлячись на те, що називається Кримське, а поширюється вона і на Приазов'я, то ці степовий регіон класичний. Тобто близько з козаками майбутніми. От тут важливо, я акцентую цю увагу, що ну, козаки взагалі-то поруч, дуже поруч будуть потім виникати. При оцей Приморський регіон, бачите, в Криму, він підсвічений фіолетовим. Це територія Османської імперії. Тобто не весь Крим контролюється Кримським ханством. Далі. Лідером держави є Кримський хан, ну це ми вже сказали. Територія була поділена на окремі такі області, які називались бейлики. Ще раз, бейлики.